В одному лісі жили троє поросят, троє братів Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо вони грали і кувиркалися, але прийшла холодна осінь. Старший з поросят Наф-Наф сказав: «Настав час нам подумати про зиму. Давайте побудуємо надійний будинок і будемо зимувати разом у теплі». Але братам не хотілося працювати. «Встигнемо, до зими ще далеко, ми ще погуляємо», сказали Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. «Ну, як хочете, тоді я буду будувати сам», сказав Наф-Наф. З кожним днем все холоднішало. Але Ніф-Ніф і Нуф-Нуф байдикували зранку до вечора. І тільки тоді, коли зранку стали замерзати калюжі, ледачі поросята взялися нарешті до справи. Ніф-Ніф за день змайстрували свій будинок з соломи. Нуф-Нуф неподалік теж будував собі будиночок, але з гілок і прутів. До вечора і його будинок був готовий. Не встиг він закінчити роботу, як до нього підбіг Ніф-Ніф. «Ось і твій дім готовий», – сказав він брату. «Ходімо до Наф-Нафа і подивимося, що він собі збудував», – сказав Нуф-Нуф. Наф-Наф ось уже кілька днів був зайнятий будівництвом. Він будував надійний кам'яний будинок з міцними дубовими дверима. «Що ти будуєш?» – в один голос закричали здивовані Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. «Що це, будинок для порося або фортеця?» «Будинок порося повинен бути фортецею», – спокійно відповів їм Наф-Наф. «Дім повинен вкривати від вітру, дощу і морозу, а також від злого вовка». «Подивіться, як він боїться вовка», – сказав Ніф-Ніф. «Він просто боягуз, ніяких вовків немає», – додав Нуф-Нуф. «Ходімо гуляти», – сказав тоді Ніф-Ніф. «Нам тут нема чого робити». І два хоробрих поросятка пішли в ліс. По дорозі вони так голосно співали і танцювали, що розбудили злого голодного вовка. Коли брати побачили справжнього живого вовка, вони не змогли навіть ворухнутися від страху. Вовк класнув зубами і стрибнув. Але поросятка раптом отямились і кинулися бігти, кожен до свого дому. Ніф-Ніф першим добіг до свого солом'яного будиночку і ледве встиг зачинити двері перед самим носом у вовка. «Зараз же відчини», – проричав вовк, «а то як дуну, то від твого будинку нічого не залишиться». Але Ніф-Ніф від жаху втратив дар мови. Тоді вовк почав дути. З третього разу будинок розлетівся. Ніф-Ніф кинувся бігти. Через 5 хвилин він вже був біля дверей Нуф-Нуфа.
Тільки но встигли брати замкнути двері, як почули: "Як мені пощастило, тепер я з'їм вас обох." І вовк почав дути. З п'ятого разу будинок захитався і розвалився. Налякані поросята кинулися бігти до Наф-Нафа. Брат швидко впустив їх у дім. Від страху поросята забилися під ліжко, а Наф-Наф швидко закрив двері на засуви. Але тут у двері хтось гучно постукав. "Хто там?" – спокійно запитав Наф-Наф. "Швидко відчиняй!" – пролунав грубий голос вовка. "І не подумаю", – твердо відповів Наф-Наф. "Ах так, ну тримайтеся." Вовк втягнув в себе побільше повітря і дмухнув. Але скільки б він не дув, будинок стояв як фортеця. Тоді він почав трясти двері, але міцні двері теж не відкривалися. Раптом голодний і розлючений вовк помітив широку трубу на даху. Він відразу поліз у димар. Але поросята почули вовка. Наф-Наф швидко зняв кришку з котла з гарячою водою. Чорний від сажі вовк упав прямо в окріп. Ніколи ще йому не було так боляче. З криком ошпарений вовк, як пробка, вилетів в трубу назад на дах і з виєм кинувся геть. З цих пір брати стали жити разом під одним дахом, а вовка більше ніхто і ніколи не бачив у цьому лісі.